Дорогі гості, ми раді вітати вас на нашій червонодереївській землі. Прийміть від нас хліб сіль.
Доброго дня, шановні наші земляки та вельмишановні гості!
Ми раді вітати вас на святковій урочистості, присвяченій відкриттю пам'ятника загиблим воїнам Великої Вітчизняної війни після реконструкції.
Дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю світову історію війни тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років.
Минають роки, відлітають у вічність. Минуло стільки років, відколи замовкли останні постріли гармат. Настала тиша. Прийшов на нашу землю мир довгожданий, вистражданий, оплачений найвищою ціною людського життя. Все далі відходять грізні і важкі роки Великої Вітчизняної війни. Але не згасне пам'ять про тих, хто не шкодував своєї крові, свого життя. Кожен із нас поділяє думку, втілену в словах. Ніхто не забутий, ніщо не забуте.
Летять і летять роки, летять і летять, мов журавлині ключі, в далекий вирій. Летять і відлітають у вічність роки. Скільки б їх не минуло, не зітруть у народній пам'яті світлі імена тих, хто віддав своє життя за батьківщину.
У граніті, в бронзі, у серцях живе великий подвиг воїнів-визволителів. Золотими літерами в сторінку історії внесені їх імена.
А зараз відкрити пам'ятник і перерізати стрічку запрошуємо голову районної ради Супрунова Анатолія Івановича та голову Троїцької сільської ради Свистун Людмилу Юхимівну.
Шановні новотройчани, діти, сьогодні в нас урочистий день. Ми відкриваємо після ремонту пам'ятник воїнам загиблих у Великій Вітчизняній війні. За останні роки, дякуючи президенту України Віктору Федоровичу Януковичу, голові обласної організації партії регіонів Вілкулу Олександру Юрійовичу, який зараз працює віце-прем'єр-міністром, які розробили програму і виділили кошти для відновлення пам'яток Великої Вітчизняної війни. За останні роки відновлено вже більше десяти пам'ятників по всьому П'ятихатському району. І ця програма буде продовжуватися. Безумовно, тим, хто лежить у цих могилах, ми віддячити вже не можемо. Але для пам'яті тих, хто залишився живим, для молодого покоління, це дуже важливо. Ми повинні з вами розказувати дітям, що війна була, що воював Радянський Союз, що воювала Україна. І переможцями вийшли наші воїни. Вічна їм пам'ять і слава. Ми не повинні їх забути. Я хочу подякувати всіх тих, хто приймав участь у розробці проекту, у будівництві цього пам'ятника, за те, що зробили таку добру пам'ятку. А вам вона залишиться на багато років. Хочу також подякувати голову сільської ради, яка в важких умовах, ви ж розумієте, економічний стан зараз не дуже добрий, але Людмила Юхимівна взялась за цю справу, на сьогодні вона доведена до кінця. З святом вас всіх, дорогі троїчани!
Слово надається голові села Свистун Людмилі Юхимівні.
Дуже хочу подякувати нашим спонсорам, які дійсно вклали душу сюди і відбудували нам цей меморіал, ці братські могили, якими ці люди дали, віддали своє життя за те, щоб ми жили щасливо, вирощували хліби, училися добре. Тому хочу в цей день побажати міцного здоров'я всім, наснаги, і хай буде над нами чисте небо. Святом вас і спасибі всім, хто нам допомагав.
А зараз надамо слово нашим діткам нашої Новотроїцької неповної середньої школи.
Усе далі й далі відходять грізні роки Великої Вітчизняної війни. Цього року ми відзначаємо сімдесятиріччя визволення України від німецько-фашистських загарбників. І ніколи не згасне пам'ять про всіх тих, хто поліг у боях, хто віддав своє життя для нашого щастя.
Ми в бою здобували свободу, ми в бою гартували її. Ми пройшли переможним походом, пронесли крізь недолю негоду прапор волі по рідній землі.
Зникла хмара пелехата, сонце, променей палай, волі в нас не відібрати, не здолати рідний край.
Вічно сяйте, сонце над краєм, бо здобули ми сонце в бою. Ми країну свою оглядаємо, бойових земляків обираємо у Верховну Раду свою.
На землі моїй багатій сонце променем палай, волі в нас не відібрати, не здолати рідний край.
Кожна людина зберігає в пам'яті момент свого життя, який здається їй перело... другим народженням, переломом усій подальшій долі.
Війна живе у душах переживших її такими спогадами, що вони ніколи не зможуть забути цю війну тривалістю тисяча чотириста вісімнадцять днів і ночей.
Чотири роки, тридцять чотири тисячі годин. Від Москви до Берліна дві тисячі шістсот кілометрів.
Так мало? Правда, це якщо літаком три години, перебіжками та по-пластунськи чотири роки.
Мільйони загинули, а скільки ненароджених дітей, а скільки залишилося вдів і сиріт.
Степом, степом йшли у бій солдати, степом, степом вдаль заволокло. Мати, мати, стала коло хати, а кругом диму село.
Степом, степом розлились гармати, степом, степом клекіт нароста, степом, степом падали солдати, а кругом шумлять жита.
Степом, степом, колоски берізки, степом, степом, сонце розлило, степом, степом, стали обеліски, а кругом розлив колось.
Степом, степом, людям жито жати, степом, степом, вдаль махне крилом. Мати, мати, жде свого солдата, а солдат спить вічним сном.
Благословляла мати сина, а синові сімнадцять літ іти на бій за батьківщину був материнський заповіт.
Ховала сльози на прощання, щоб не пекли його вони, і син пішов, жив чекання, жив свої лежачі сни. Минули бурі стоголосі, є і медалі, ордени, а рана та ще ниє й досі далеким стогіном війни.
Ні, не забути днів огнених, що злиті перемоги день. Висот немає без іменних, нема солдат без імен.
Отримала звістку матуся, що син її впав за Дніпром. Поїхала мати до сина, в далекі світи із села, і білу пшеничну хлібину, і шитий рушник привезла.
Спинилась вона над водою, на скелі Дністрою крутій, могила його під горою і писаний камінь на ній.
Заплакала, сину мій сину, як довго до тебе я йшла, могилу, неначе дитину, руками вона обняла. А річка шуміла невпинно, і тихо шуміла трава, і тільки червона калина тремтіла, неначе дива.
А мати стоїть на колінах, і пальці торкають граніт, і поруч моя Україна в скорботі із нею стоїть.
Мене днів не вистачить для того розказати людям про війну, про все, про артилерію як Бога, про все оте, що зараз не збагну.
Воно в мені забути не забуте, воно в мені, що бачив і, і чим жив, що іноді дове... доводиться забути, що іноді здається дивом з див.
Але навколо хлопці-побратими, які самі в тім пеклі побули, а зі фото юними очима зорить друг з воєнної мли.
Не просто пригадалося минуле, підняло батьком далекі дні, солдатські спомини із гарматного бою, душу й серце сив.
Страшні сліди залишила війна. На територію України в руїни та згарища перетворили фашисти сто чотирнадцять міст і двадцять вісім тисяч сіл.
Дорогою ціною дісталася нам перемога. Дорогою ціною.
Ми не забудемо нічого, забути сил у нас нема. І смерть малого, і старого вам не обійдеться дарма. Слава тим, хто здобув перемогу!
Заменше нас, прибульці з війни, загибші наші спомини й думи. Ми частіше чистимо гини, довше носимо старі костюми.
Все швидше хвиля у Дніпрі сплава, все ближче ми до володінь природи, нас більше втомлюють гучні слова, аніж колись із краю в край походи.
Ми все пильніше в очі поколінь вдивляємось крізь опухлі скельця, і смутно довга прохолодна тінь через моє перебігає серце.
І я немов на сповіді стою, пам'ять всіх живих беру у свідки, такі красиві люди, як в бою, і нині зустрічаються нерідко. Без миру немає майбутнього. Ми всі за спокій і радість від миру на нашій рідній землі, у нашій вільній Україні.
Маєш вітчизну, значить ти маєш землю і сонце, небо й повітря, космос любові ти відчуваєш. Любиш вітчизну, значить ти віриш.
Віриш народу і роду джерела, значить, що жодні дві очманілі не осквернити це людське небо, не осквернити рідні могили.
Любиш вітчизну, значить ти віриш в дух прометеївський, волю в надії, значить нікого вогнем не обділиш, полум'я правди землю зігріє.
Рідна вітчизна – найвища вершина щастя і муки, честі любові, кров'ю оплачена – це батьківщина, але ще більше збереження крові.
Я давно посивів, я давно овдовів, чую я, як говорять кургани. Тож устаньте, сини, подивіться, сини, як вам батько вклоняється низько. Батько кличе синів, до старих ясенів, до кленового кличе порогу, а сини не встають, а сини не йдуть, бо вони стережуть перемогу.
Пам'ять про мертвих прийнято вшановувати хвилиною мовчання. Ніхто ніколи не рахував, скільки років довелося б нам мовчати, коли б отак пом'янути кожного вбитого. Помовчимо хвилину за всіх. Нехай у нас защемлять серця за тих, кого немає серед нас.
Перед трагічною хвилиною мовчання словами говорити неможливо. Оця хвилина більше нам розкаже, ніж тисячі, а чи мільйони слів.
Солдатів подвиг, про яких сьогодні згадали ми, не вимовити словами, а тільки серцем можна це сказати. Але воно, на жаль, не має мови, лиш має біль. І тому я прошу солдатів вшанувати мовчанням.
Пам'ятайте про тих, що безвісти пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре.
Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте за тих, що лягли, як на, на заставах. Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки. Є в місцях невідомих невідомі останки.
Є в лісах, є у горах і є під горою. Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні. Хай відомими стануть всі герої безвісні.
Снег на ромашке, снег на рябине, снег на черемухе, снег на калине, снег на висках ветеранов войны, снег пережитого, снег седины, снег седины, снег на висках ветеранов войны, снег пережитого, снег седины, снег седины, не позабытый в истории списки, как часовые стоят обелиски, около настежь открытых дверей лица скорбящих седых матерей, лица седых матерей. Около настежь открытых дверей лица скорбящих седых матерей, лица седых матерей. Над ковылями, над камышами вдовья печаль говорит с журавлями. Просит, возьмите меня в дальний путь, чтоб на могилы погибших взглянуть, чтоб на могилы взглянуть. Просит, возьмите меня в дальний путь, Чтоб на могилы погибших взглянуть, чтоб на могилы взглянуть. Снег на ромашке, снег на рябине, снег на черемухе, снег на калине, снег на висках ветеранов войны, снег пережитого, снег седины, снег седины на висках ветеранов войны. Стоїть солдатський обеліск, на обеліску сонця блиск. Ти принеси йому сюди ці гарні квіти, під обеліском зупинись, солдатській славі поклонись.
Запрошуємо покласти квіти до братських могил. Дорогі друзі, ми раді, що ви провели це свято разом з нами. Бажаємо всім вам миру і добра. Любіть нашу Україну, шануйте ветеранів вітчизняної війни, які ризикували своїм життям, захищаючи чуже життя. Хай щастить вам, люди добрі. Спасибі вам.